двадцять першого жовтня з робочим візитом Прикарпаття відвідав президент України Петро Порошенко. У програму візиту включено ознайомлення з ходом робіт ремонту доріг. Президент побував на ПАТ «Івано-Франківськцемент», заклав капсулу під будівництво нового стадіону у місті Івано-Франківську, поклав квіти на могилі Герою Небесної Сотні Роману Гурику, зустрівся зі студентами та професорсько-викладацьким складом Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. На організованій прес-конференції президент відповів на численні запитання прикарпатських журналістів. Пропонуємо вам відеозвіт про перебування президента України Петра Порошенка на Прикарпатті.
п'ятсот двадцять чотири мільйона гривень, які отримала Франківщина лише з державного бюджету, і ще більше двохсот мільйонів, які спромігся дати місцевий бюджет, і загальна сума, яка перевищує вісімсот десять мільйонів, можу сказати, що це найбільша цифра по всій Україні. От сьогодні вся Україна і платники податків з усієї України зібралися, об'єдналися і виділили Франківщині стільки коштів в чотири рази більше, ніж вона отримувала за два попередніх роки, для того, щоб ми відновили дорогу. Зараз ваша справа, бо ви четверта влада, преса, волонтери, активісти, для того, щоб закупівля проводилася прозоро, і тут влада, ваші партнери, для того, щоб відкриті всі закупівлі, тендери проводилися прозоро, під камери. Я вже знаю, бо перші результати роботи контрольного управління адміністрації президента демонструє, що на одинадцять відсотків дешевше обходиться погонний метр дороги. І це означає, що просто більше дороги збудуємо. І зараз ми маємо забезпечити, щоб була добра якість доріг. Бо каже криза, кажуть війна. От ми маємо зробити все, щоб захистити Україну, зберегти соборність країни. І завжди держави виходили з кризи через будівництво доріг.
Ми це знаємо і ми це проконтролюємо, щоб було і якість, і щоб
Про зекономили сімнадцять мільйонів на цій ділянці завдяки контролю е, державних органів і також громадськості. Залучаємо хлопців наших за то до цього процесу. На Чонгарі Саша Воробйов, я тут.
Молодці. Е, ну, от моя позиція дуже проста. От з цього року ми ставимо пріоритет, щоб відбудувати дорожню мережу е, на Франківщині. Чому? Бо у нас зараз з'явилася велика кількість туристів, як вітчизняних, так і закордонних. От, наприклад, в Одесі, в Одеській області, вчора приїжджав Саакашвілі, остаточна статистика, що цього року ми мали в два і вісім разів більше туристів, ніж за всі попередні роки.
А чого їм їхати лише на Одещину? А чого не приїхати в Карпати?
Треба, треба.
Або доріг немає. Бо по тій дорозі, щоб трястися чотири-п'ять годин, потім вже здоров'я не залишиться. І зараз, коли ми бачимо якість доріг, які зараз ми завершуємо будівництво, і ми маємо завершити цього року. Бо вже забули, як дороги будувалися. Асфальтові заводи забули, вони зупинилися і не працюють, не було асфальту. Щебню. Як чесно проводити тендери, вони вже забули. Бо без того, щоб вкрасти гроші, вони працювати не вміли. І треба бачити вже нових підрядників, які можуть продемонструвати і добру якість, і терміни, коли треба закінчити, і ціну конкурентоздатну. Я хочу зараз, щоб Франківщина стала у нас полігоном. Як треба проводити конкурси і будувати дорожню мережу. Бо потім далі, <clears throat> ви знаєте, що дороги йдуть зараз і на Закарпатті, і на Львівщині. Ми будемо говорити і про центральну Україну, і будемо відновлювати інфраструктуру Донбасу і дороги будувати там, в тому числі і за рахунок коштів наших партнерів. Бо на сьогоднішній день вони наголосили, що п'ятсот мільйонів євро будуть виділені лише на дорожню мережу. Тільки дайте мир, дайте можливість Україні відновлювати те, що було зруйновано Путіним, росіянами, окупантами. І ми сьогодні зробили для цього перший крок. Припинили стріляти. З сьогоднішнього дня почалося відведення танків, артилерії легкої і мінометів на участки на півдні Донецької області, на участки Новоазов окупантами. І сьогодні мені повідомили наші представники в координації, які працюють з О Б С Є, що цей відхід танків почався. З відходу танків і артилерії починається повернення України на окуповані території, бо це можливо лише тоді, коли там буде мир. Через політичні механізми, через економічні механізми, через відновлення дорожньої мережі і відновлення інфраструктури, через гуманітарні механізми. Чого вони бояться? Як тільки ми направили туди після встановлення миру під прапором Організації Об'єднаних Націй, Міжнародного комітету Червоного Хресту, гуманітарні українські вантажі, вони закрили дороги навіть для О О Н і для Міжнародного комітету Червоного Хресту. Бо повернення, це є повернення України. Бо боротьба здійснюється не лише силою наших доблесних героїв-воїнів, але й боротьба за розум. І ми цю боротьбу виграємо тоді, коли ми покажемо нашу ефективність тут. І я на вас розраховую.
Петро Олексійович, дякуємо за підтримку, за розуміння.
От розраховую я на активістів, розраховую я на таланти, честь хлопців. Бо для чого нам тут потрібні ветерани і учасники АТО?
Бо цьому союзу народ вірить. Вони цю довіру не зрадять. І тоді, коли на сьогоднішній день обласна адміністрація, районні адміністрації, активісти, волонтери і учасники АТО об'єдналися для того, щоб навести тут у нас порядок, і ми на сьогоднішній день, президент е, дав доручення уряду, Верховна Рада внесла відповідний проект, проголосували. Ну, дуже добре пощастило вам, що у вас дуже ефективні і активні депутати в парламенті, які входять в, в мою фракцію, яка сьогодні, скажімо, знайшла переконливі аргументи, щоб починати треба з Франківщини.
Анатолій Сергійович.
Я вітаю.
Дякую вам.
Це правильно. Але зараз ми треба продемонструвати, що цей проект буде працювати. Поки що вони звозять мобільні асфальтові заводи з усієї України для того, щоб забезпечити ефективну якість. Наступного року ми маємо запустити заводи цементні, для того, щоб вже не лише асфальтові, а бетонні дороги будувати, для того, щоб завантажити наше виробництво. Так чи ні?
Так.
Правильно. Я впевнений в тому, що якщо працюють заводи, якщо ми маємо на сьогоднішній день будівництво, будівництво доріг, то ситуація в економіці буде покращуватися. Є перші ще паростки. Перші, які ніхто не помічає. Ніхто, журналісти і в пресі про це не пишуть. Але вони дуже знакові. Перша позиція. Завжди два роки поспіль банки тікали з України, бо війна. Сьогодні перша позиція. Європейський банк реконструкції і розвитку вніс інвестицію в Райфайзенбанк, збільшив статутний капітал для того, щоб банки нарешті повернулися до кредитування економіки. Це перший крок. Перший крок. Рейтингове агентство Standard енд Poor's підвищило вперше за два роки, як почалась російська окупація, підвищило кредитний рейтинг України з дефолтного, з позитивним прогнозом на, одразу ж на дві сходинки. Перші кроки. Сьогодні є попередні результати, вони ще закриті, але ви будете бачити їх через декілька днів, що Світовий банк свої оцінки Doing Business продемонстрував, що бізнес-клімат України не так, як я б хотів, ще недостатньо. Уряд і парламентська коаліція мають зробити набагато більше. І уповільнення реформ неприпустимо. Але перші кроки зроблені. І вже за різними оцінками від дев'яти до чотирнадцяти ступенів вгору Україна піднялася в рейтингу Doing Business.
І от кожен на своєму напрямку ми маємо робити все можливе для того, щоб не просто е, щоб президент з нашими партнерами з міжнародної коаліції забезпечили санкції до агресора, до Росії, забезпечили встановлення нехай крихкого ще, але перемир'я, забезпечили кроки по відновленню суверенітету. Але головне, що ми маємо зробити, ми маємо виграти цю битву всередині країни. За відновлення економіки, за боротьбу з корупцією, за прозорість, за ефективність влади. І я впевнений в тому, що у нас це вийде. Битву цю ми виграємо, країну збережемо, мир збережемо. Всередині країни створимо потужну проукраїнську коаліцію. От те, що мені вдалося зробити по світу, подивіться, Україну підтримали сто сімдесят сім країн в Організації Об'єднаних Націй за те, щоб Україна зараз в ці важкі часи була в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. От таку саму потужну коаліцію ми маємо зробити всередині країни, об'єднати суспільство, об'єднати народ і почати будівництво, відновлення економіки. Я думаю, що дуже гарний символ цього відновлення – це є будівництво доріг. З вашою допомогою, шановні, з вашим прискіпливим контролем, з вашою взаємодією. І хлопці, і мені приємно це казати як верховного головнокомандувача українського війська, хлопці, які змогли зупинити Путіна, вони не здадуть країну всередині країни. Вони забезпечать соборність, єдність, ефективність держави.
Пане президент, громадськість наша, воїни АТО, самооборона, всі раді вас
То наші активісти.
І воїнам АТО, і самообороні мої вітання.
бачити.
Україна вміє не лише воювати, не лише перемагати агресора, не лише долати кризу і труднощі, а вона вміє будувати. Що таке цемент? Це фактично найголовніший будівельний матеріал. І те, що сьогодні завод має працювати, є символом того, що Україна має відроджуватись. Має відроджуватись наша економіка. Я зараз на зустрічі з активістами сказав, що перші ознаки економічного відновлення вже з'явилися. Да, я не задоволений темпом. Да, і Верховна Рада, і уряд могли б і мають працювати краще. Але те, що сьогодні в Франківщині відновлюється дорожня мережа, дивіться, в чотири рази більше в важкому воєнному п'ятнадцятому році Франківщина отримала на дороги, ніж за два попередніх роки разом. Причому більше п'ятисот двадцяти мільйонів виділив державний бюджет, Депутати від Франківщини, які підписали своєчасно е, відповідні зміни до закону до бюджету. Уряд їх підтримав. Президент підписав закони і дав відповідні позиції. І місцеві ради. Тому що ми збільшили фінансову базу місцевих бюджетів на сорок-шістдесят відсотків. Збільшили, бо це є ключовий елемент моєї програми децентралізації. Навіщо гроші посилати в Київ? Мають бути тут, і хто краще працює, той краще живе. І на сьогоднішній день за рахунок цих ресурсів місцевих рад з'явилася можливість виділити ще двісті п'ятдесят мільйонів. двісті п'ятдесят чотири. Більше вісімсот десять мільйонів гривень інвестовано в Франківщину лише на будівництво доріг. Коли це було? І сьогодні ми маємо не через Буєраки їхати до Львова чи до Мукачева, а за дуже короткий термін кожен має відчути, що країна змінюється. Ми маємо зробити все, щоб зберегти і відновити банківську сферу. І вже перші кроки, коли Європейський банк реконструкції та розвитку вносить свої кошти в Український банк для відновлення кредитування, це вже перші кроки, які два роки не були. Бо про яке кредитування промисловості хтось мав би мовити в умовах війни? Подивіться взаємозв'язок. тридцять першого жовтня в першому читанні проголосували зміни до Конституції в частині децентралізації, передати повноваження місцевим радам. Наступного дня, внаслідок добре скоординованих дій українського керівництва і наших партнерів по світовій, глобальній, проукраїнській і антипутінській коаліції, ми примусили окупантів припинити вогонь. Змусили їх виконувати українські пропозиції щодо відновлення від лінії зіткнення, відведення від лінії зіткнення танки, міномети, гармати, системи залпового вогню. Як це відчуває на собі, ніби ти далеко від фронта Прикарпаття? Та дуже просто. Спитайте губернатора, я з ним про це не говорив. Раніше, фактично кожен день, він їздив до родин українських героїв на поховання. Найбільш страшне випробування. Коли кожен день в кожну область до мам, до дружин приходять похоронки.
І півтора місяця і Франківщина, і вся Україна вже немає цього, цієї жахливої плати за нашу соборність і за нашу незалежність. Так чи ні? От я його питав, коли ти останній раз отримав на область сумні звістки? Коли гинуть наші герої в бою. Бо є, на жаль, там і на полігонах, і врешті трапляються, і поранення. І це головне надбання, яке Україна цінує. І зараз ми через механізми політико-дипломатичного впливу будемо повертати Україну в Донбас. Кожним кроком, кожним українським конвоєм, кожним відновленням інфраструктури, кожним витисканням в Росію назад російських військ, кожною поїздкою О Б С Є на неконтрольовану ділянку Україно-російського кордону, прийняттям відповідного закону і поверненням українських політичних партій, українських засобів масової інформації, українських волонтерів, які будуть займатися діяльністю Міжнародного комітету Червоного Хресту. Всім, чим можемо, будемо повертати соборність і цілісність нашої держави. І як тільки припинимо бойові дії, будемо залучати інвестиції, будемо відновлювати економіку. І символом відновлення економіки є ваш славний колектив. На чолі з моїм добрим давнім другом Миколою Федоровичем. Поплескайте йому, я його дуже люблю. І впевнений в тому, що саме на таких підприємствах і на таких колективах, як ваш, тримається Україна. Бо що потрібно нібито вашому підприємству? Мир. Бо тільки за часів миру ми можемо відновити будівництво доріг, житла, промислових об'єктів. Бо якість у вас найкраща. І не в останню чергу я прийняв рішення їхати саме до вас. Може, я помиляюся, поправте мене, бо це єдиний цементний завод, який залишається у власності українців. І це важливо.
І це головний критерій, бо у нас кажуть, ми будемо підтримувати тільки іноземних інвесторів і залучати через інвестиційний клімат іноземні гроші. А українці якось? І українців ми будемо підтримувати в першу чергу. Створити для них гарні умови. І наші депутати будуть забезпечувати зміни в податкове законодавство, щоб зняти податковий тягар з виробника, щоб зменшити кількість податків на кожну гривню виплаченої заробітної платні.
Довели, залізницю подаємо сировину. Сировини і невелика кількість купорів. Всі решта ми орендуємо. Звідси управляється шість тисяч точок управління йде звідси з цього центру. Все, температура, всі параметри, двигуни.
А ви перейдіть сюди і подивіться, яка краса. От познімайте, і нехай це вся країна бачить.
Ну, звідси візуальне спостереження.
Фантастично.
Отут у нас це, оце в минулому році.
А це коли ви запустили пункт управління?
В минулому році це центральний пункт. Так, разом все, все це запустили зараз. Раніше цього не було, воно було окремо по різних точках, ми звели все в одне місце.
Це пункт управління, це камери, да? Для спостереження.
А це камери інформативні, звідки вони бачать, бо там технологічні параметри. Ото піч, печі, там півтора тисячі градусів, і в цей ми ж палимо суміш вугілля, то незгорені частинки інтегруються в цемент. І тому в нас великі вимоги до вугілля, там по золі, по лутких і так далі, до хімічного складу. Але прошу, <laughs> ну так, бо це під тиском іде помелене, помелене вугілля.
Враження таке, що це газ.
А то сировинний склад, звідти йде в нас склад, і звідти автоматично ця сировина подається вже звідти. На... А то вже йде охолодження, а то вже охолодження. Холодильник, де ця гаряча маса вже охолоджується, ми пускаємо через нього повітря. Потім це повітря уловлюємо, таким чином все опалення, вся гаряча вода, все на заводі з цього вторинного повітря. Тобто ми вже на паливо не тратимо зовсім і від газу ми відмовилися, в тому числі повністю.
А від газу коли відмовився?
Від газу ми відмовилися рік тому назад. Ну, вони були такі невеличкі виробництва. Тут ми відмовилися на цементному у дві тисячі другому році. Ми перші на Україні перейшли на вугілля. Було тяжко, трудно, було багато громадських слухань, бо як це так, газ це добре, а от вугілля це може бути щось там чорним і так далі. Екологія, але фільтри на світі все це дозволяють нам робити. У нас самі сучасні фільтри. Якщо українське законодавство дозволяє п'ятдесят міліграм на метр кубічних твердих відходів, викидів повітря, то ми досягли двадцять два — двадцять Наполовину у нас прекрасні показники, тому ми цим пишаємося.
Щойно на вашому підприємстві побував президент. Що чекали ви від цієї зустрічі з президентом і чи вона справдилася?
Абсолютно справдилося. Президент дуже зацікавленився нашими здобутками, тому що ми своєю продукцією також будуємо Україну разом з президентом, разом з всією країною. І напряму, і в дотичному розумінні ми хотіли показати наші здобутки, показали, які проблеми є. Проблем дуже жваво цікавився, чим він може нам допомогти в розвитку нашого підприємства, його діяльності на території України поза її межами. Тому я абсолютно задоволений з такої відвідування президента. Сподіваюся, що він на Прикарпатті буде не в інших місцях, і в цілому його візит буде продуктивним для нашої області.
Щось конкретно ви просили в нього, зрештою, про якусь підтримку, адже сьогодні у виробничника чимало проблем.
Всі проблеми ми вирішуємо. Єдина проблема, яку ми не можемо це вирішити, це робота Укрзалізниці. І це єдине питання, яке я попросив президента, щоб він доручив уряду звернути увагу на е, роботу Укрзалізниці, яка сьогодні нас, як виробничників, категорично не задовольняє. Пообіцяв втрутитися і допомогти.
Кочан может потом пойти куда дальше.
Вітаю! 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 І слава Україні! Вітаю, дорогі мої! Та посміхнись трохи, бо ти такий сумний стоїш. Дякую вам, дякую. Забезпечили. Перше. Високодостойна аудиторія.
Енерге... Підвищення енергетичної безпеки держави через
Я такий щасливий, ви знаєте, що питання.
Слава Україні!
Остання хвиля мобілізації була завершена ще в вересні. Остання, на початку вересня, остання хвиля демобілізації, як я і обіцяв, була завершена наприкінці вересня. Зараз, я думаю, що всім це відомо, в результаті зусиль політико-дипломатичних України, мене як президента України, нашої дипломатичної команди, коаліції, яка підтримує нас у світі, ми забезпечили режим припинення вогня, вогню і режим перемир'я, який зараз дотримується. Більше того, підтримується пропозиція української сторони щодо відведення танків, легкої артилерії і мінометів. Жодної необхідності оголошувати зараз мобілізацію не існує. І, безумовно, якщо е, агресор і окупант відновить бойові дії, наші Збройні сили мають бути на поготові, але це буде публічне проголошення, пояснення причин і все таке інше.